Саме головне — це знаходитися у волі Божій. Чому? Тому що є наша душа, якій постійно всього мало, в якій постійно є боріння. Боріння з чим? Боріння з тим, що, знаєте, живу в країні, не така, є краще. Є дружина, не така, хотів би іншу і так далі. Є робота, не така. Є гроші, погано, хотілося б багато, немає грошей, теж погано, і так далі, і так далі. Це все наша душа, і вона постійно буде незадоволена. Якщо ми хоч хочемо бути задоволені, Ісус дає відповідь у Біблії. Це прийдіть до мене, всі, хто хочуть отримати свободу від нашої душі, і розпочинайте виконувати волю Божу. Це і є спасіння, знаєте, нашої душі, коли ми дійсно розпочинаємо виконувати волю Божу і стаємо самими щасливими і благословенними саме тому, що Господь нам приготував. А повірте, Господь, Він для кожної людини приготував саме-саме найкраще. Він хоче, щоб ми були щасливі і виконували Його волю. І тоді, коли ми обираємо волю Божу, обираємо все те, що нам оприділив і взагалі пропонує, і дає, і хоче дати Господь, тоді ми стаємо щасливими, тому що Він нам обирає найкраще місто, Він нам обирає найкращу сім'ю, найкращу церкву, найкращих служителів і батьків, священників, які нас формують і завдяки яким ми зростаємо духовно. Тому для того, щоб заспокоїти свою душу і не вестися на неї, якій постійно буде мало, нам треба воля Божа, нам треба Ісус, і нам треба обирати саме головне – це волю Божу і Христа, який може нам дати свободу від нашої душі і заспокоїти нашу душу, щоб ми були щасливі.